Місячний календар догляду за кімнатними рослинами та квітами на листопад дві тисячі двадцять другого року. Сприятливі та несприятливі дні. п'яте листопада. Зростаючий у Овні. Дні підходять для профілактики і лікування грибкових захворювань у квітів та рослин. З шостого по восьме листопада дні повного місяця та затемнення. Роботи з квітами та рослинами припиняємо. дев'яте листопада. Спадаючий у тільці. Проводять дбайливе розпушування ґрунту і оприскування теплою водою. десяте-одинадцяте листопада. Спадаючи у близнюках. В'юнки рослини підрізають, а у всіх інших виділяють сухі гілки та листя. дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте листопада. Спадаючи у раку, рекомендована посадка та пересадка рослин. п'ятнадцяте-шістнадцяте листопада. Спадаючи у ливі, у леві, лише санітарна обрізка, дні не підходять для активного догляду за квітами. сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте листопада. Спадаючи у діві, у ці дні займаються фікусами і бальзамінами, проводять обрізку, рясно оприскують і вносять прикорневе підживлення. двадцяте двадцять перше листопада. Спадаючи у терезах, проводять розпушування ґрунту, щоб забезпечити доступ кисню до коріння. З двадцять третього по двадцять п'яте листопада дні молодика, тому роботи з рослинами не проводять. двадцять шосте двадцять сьоме листопада. Зростаючи у Козерозі. Вдалий час для посадки рослин, особливо з новопридбаних, для обрізки та прищіпки. двадцять восьме по двадцять дев'яте листопада. Зростаючи у водолії, проводять розпушування ґрунту та пересадку рослин. тридцятого листопада. Зростаючи у рибах, вдалий день для пересадок і посадок рослин та квітів. Такий місячний календар по догляду за кімнатними рослинами на листопад дві тисячі двадцять другого року.